Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи, ФОПи. З вами я, Тетяна Мойсеєнко, і говоримо сьогодні про економічне бронювання від мобілізації або правило «Працюй або воюй». У Верховній Раді готуються розглянути три варіанти такого економічного бронювання. Перший варіант – це сплата спеціального збору у розмірі 20 тисяч гривень за кожного такого працівника, якого плануємо бронювати щомісяця. Другий варіант – це умова, при якій забронювати працівника можна за умови, що його заробітня плата буде не менше 35 тисяч гривень, а також додатково за нього потрібно буде сплачувати ще 20 тисяч гривень військового збору. Ну і третій варіант – це якась змішана модель бронювання, на якому саме варіанті зупиниться Верховна Рада разом із Кабінетом міністрів, наразі невідомо. Хоча за останніми коментарями голови уряду розуміємо, що збільшення розміру заробітної плати є пріоритетним питанням наразі для податків. І тому не виключаємо, що саме розмір заробітної плати може впливати на умови економічного бронювання. Тобто другий варіант заробітної плати не менше 35 тисяч гривень плюс додаткова плата у вигляді військового збору – це як один із можливих. Зараз наразі діє бронювання, яке не залежить від умов заробітної плати, але такі підприємства мають отримати критичний статус. Відповідно, для цього також потрібно виконати певні умови і отримати відповідний статус критично важливого підприємства. Це непростий шлях, але підприємства потроху долають ці всі складнощі і отримують такий критичний статус, здійснюють бронювання. Вже через Дію заброньовано понад 1 мільйона працівників. Скоріш за все, що справа і далі буде рухатись. Отже, спостерігаємо за цим питанням, тримаємо руку на пульсі. Якщо це відео вам було корисним, ставте лайк. Ну але я обіймаю вас всіх, цілую, люблю і не забувайте підписатися на мій канал. Кнопочка внизу. Дякую всім, хто підписаний. Обіймаю, цілую, па-па!